Хо-хо! Як людина два рази розчарувалася в спортивних добавках та БАДах. Причому сам він був розповсюджувачем цих БАДів в Іспанії, це іспанець, його звати Сантьяго. І він приходить до мене і каже: Ростику, я тут знаю, як харчуватись. Як правило, більшість людей, вони ж знають, як харчуватись. Вони собі не можуть сказати, що вони не знають. Але коли ситуація приходить до критичної, коли вони не можуть отримати жодних результатів, коли, наприклад, їхні результати не відповідають реальності чи дійсності, тобто опухлі сосочки та формація грудей жіночих, Сантьяго трішки почала бентежити. І цей тип накопичення жиру, як правило, естрогеновий, він не зовсім той такий адекватний для чоловіка. Як правило, це тоді, коли споживається велика кількість алкоголю, або тоді, коли людина просто споживає величезну кількість токсичних продуктів, печінка забита, або коли людина раніше бавилася гормонами для того, щоб здобути собі м'язовий корсет і виглядати сексуально. Ну, кожен з чоловіків може пройти до цього етапу, але відсоток там 10-15, на мій погляд. Приходить він до мене і каже: Ростику, я приймаю БАДи, добавки просто фантастичні, вони допомагають всім та усюди, куди не запхнеш, там і виросте. І знаєте, така людина, вона настільки вірить у те, що вона продається, так прекрасно, це така класна впевненість, вона, напевно, і мотивує інших до дій, так, бути з ним, купувати у нього, і це прекрасно. Один з варіантів, який ми з ним проговорили, я кажу: дивись, ти можеш приймати це, якщо ти віриш, що це працює. Я подивився склад, насправді там велика кількість мінералів, велика кількість вітамінів, і це все якраз формації, які допомагають нам якби підтримувати наше тіло. Там не вказано, яка форма. Та дай Бог, що там були цитратні форми великої кількості мінералів, щоб було класне засвоєння, щоб вітаміни були більш прозорі, щоб, наприклад, той самий кальцій не був просто там шпаклівкою якоюсь, та, чи стіною, щоб він був органічної форми, щоб було максимальне засвоєння, але це вже на совісті виробників, тому що ти можеш прийти, купити без рецептів, без нічого ці продукти і тупо ними насолоджуватись. Та? Я кажу, Сантьяго, якщо ти віриш, ти це приймаєш. Паралельно, що ти маєш робити, це їсти все те, що я тобі говорю. От все те, що я тобі говорю, ти маєш їсти, з'їдати і мати максимальне наповнення. Якщо ти цього робити не будеш, ти будеш просто втрачати всі нутрієнти, які в тебе і так зараз вже в великій кількості втрачені. Він починає довіряти, він починає діяти. 117 кілограм він спускається до 109-108 приблизно за півтора місяця. І він такий каже: о, супер, Ростик, я раніше цього не зміг зробити, але він ніби харчувався правильно, дивився дієти в інтернеті, ну якби всі нормальні люди, та, що він лох чи що. Ось, він почав по-новому бачити світ, він почав розуміти, що, блін, нутрієнти – це ж таки важлива система, нутрієнти – це потрібно, нутрієнти – це добре. Але також органічна форма має бути, засвоєння, клітковина різнокаліберна, та? Тому що більшість БАДів, якщо ви подивитесь, я зроблю якось трансляцію, розберу ці деталі, більшість БАДів, вони, на жаль, несуть в собі велику кількість продуктів, які запальні. Ну, наприклад, основа великої кількості продуктів багатьох відомих компаній – це соя, соха їх називають іспанці. Оце якраз проблема, тому що це сильно запалює кишківник. Робиться водянка така, тобто гра з водичкою, запальні процеси від того, що печінка жирна, тобто, ну, Сантьяго грався з тим. І він такий думає, все, схватив Бога за пазуху, та, і каже, все, тепер я вже знов на БАДи переходжу. Він почав ігнорувати, він купив собі супровід на 5 місяців, та? Можливо, з умови розчарування, можливо, з умови натхнення, можливо, те, що він знав, що він зірветься. Після чого він перейшов повністю на БАДи і пропав з радарів приблизно на місяць. Сантьяго пропав з радарів на місяць. І потім він знову повертається, він знову приходить. Каже, Ростику, я застряг, в мене <laughs> все стоїть, як було. Я приймаю БАДів більше, трачу більше грошей, чим просто на їжу. Відчуваю знов себе погано, вага ще почала зростати. Каже, щось не то, апатія, сонливість. Блін, я хочу назад, хочу повертатися в цей режим. Я кажу, давай ми з тобою домовимося, що ти зараз вимикаєш ці продукти і не будуєш ілюзію, що це за них ти формуєш собі тіло своєї мрії. Бо спочатку ми з ним зробили результат, він подумав, що десь, можливо, частина результату стоїть на цих, знову ж таки, БАДах, і він знову розчарувався. І вже коли розпочали по-новому, він потім кинув повністю. Думай завжди, коли дієш, наповнюй своє тіло раціонально. З тобою.